Небезпечні безпілотники, знущання над тваринами та продовження весняного благоустрою. Отож, на щотижневій нараді у Бориспільській міській раді присутні обговорили актуальні новини за минулий тиждень, проблеми, з якими зіштовхнулися, та найближчі плани. Зокрема, керівник районного управління поліції Тарас Кравчук вкотре наголосив про небезпеку, яку несуть збиті безпілотні літальні апарати.
Зараз ворог почав застосовувати безпілотні літальні апарати, імовірно оснащені з суббоєприпасами, які після збиття того чи іншого апарату можуть вибухати з різним періодом часу. І різниця між цими вибухами може бути досить значною. В зв'язку з тим, вчергове наголошую громадянам, в разі, якщо є факт збиття, не підходити, нічого не брати в руки, відповідно, ні в якому разі не дозволяти там знаходитись дітям, одразу телефонувати чи на 112, чи на спецлінію 102.
У Борисполі люди скаржаться на невідомого, який знущається над тваринами, прив'язуючи їх дротами до дерев, таким чином доводячи їх до повільної смерті.
Мешканці громади нашої звернулися на тому тижні, що на провулку Левадному біля озера хтось знущається над тваринами. Собак підвішують, котів. Біля озера там хащі такі. І або це якийсь горе-мисливець, або, вибачте, маньяк. Ну, не знаю. Бо люди познімали цих тварин, поховали.
Даною справою вже займається поліція. Весняний благоустрій продовжується. Зокрема, у Рогозівському старостаті продовжують висаджувати зелені насадження.
Ми продовжуємо розсаджувати наш парк місцевий, продовжуємо розсаджувати наші сквери, алею героїв. Сподіваємося на свідомий глузд наших односельчан, тому що маємо випадки, з осені в нас не дорахувались. Висадили більше, комусь потрібно, напевно, в дворі воно. Також попідготовували кладовища до відвідин. Завтра у нас буде гробки в селі Рогозів і в селі Киріївщина.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Більше 120 дерев було посаджено, це тільки ті, що були закуплені КП ВКГ. Також прибираються сміттєві сміттєзвалища, їх кількість збільшувалася, тому що люди кудись виносили те сміття, всіх стає десь чистіше, десь грязніше, то близько 3000 тонн це тільки вивезено КП ВКГ з стихійних сміттєзвалищ було в період двомісячника благоустрою.
На сьогодні будемо більше приділяти вже уваги дорогам. На цьому тижні заплановані роботи по асфальтуванню двох тротуарів, це Київський шлях Головатого, там, де тротуар по ДФМ.
Бориспіль тепломережа закінчила підготовку до ремонтного періоду котелень і теплотрас.
Закінчені гідровипробування, які показали, що нам треба додатково виконати капітальні ремонти і ремонти по аварійним ділянкам. Це дві ділянки по відгалуженням, це Київський шлях 27, це міська рада, і крім цього, це на магістральних трубопроводах у нас визначені 4 пориви на 200 і один порив на 150. Це великий обсяг робіт, тому нам прийдеться робити коригування в плані виконання робіт по тепловим мережам.
З 21 по 25 квітня в ліцеях громади був тиждень безпеки, говорить начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Діти відпрацьовували навички, як діяти в надзвичайних ситуаціях, і евакуацію, і інші методи відпрацьовували. Крім цього, 23 і 24 квітня в Сеньківському ліцеї відбулася військово-патріотична гра «Сокіл Джура» для середньої вікової категорії. Перше місце зайняв ліцей «Патріот», друге «Альта» і третє «Перспектива». Власне, «Патріот» буде представляти вже на районі на нашу громаду. Готуємося до наступної гри для старшої вікової категорії.
За минулий тиждень у Борисполі відбулося 12 заходів, розповідає начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Вперше за 50 років від будівництва спортивної школи у нас відбулися змагання з баскетболу 3 на 3, тому що були встановлені баскетбольні кільця. Я хочу подякувати керівництву за підтримку. І цей вид спорту вже у нас може на більш професійному рівні розвиватися з нового навчального року. Хочу зробити оголошення, що 17 травня, третя субота травня, традиційно відбувається День вуличної музики. У нас відкрита реєстрацію для музикантів всіх рівнів майстерності, від аматорів, від початківців до професіоналів. Тому реєстрація відкрита, запрошуємо всіх до участі. Цей захід відбудеться у нас на Олесинському озері. Також ми передали захисний прибор, який куплений на кошти, які ми зібрали на заходах. Це чуйка, яку отримав наш бориспілець, який поїхав на бойові завдання.
Окрім того, минулого тижня спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у різноманітних змаганнях.
Хокейна команда зайняла друге місце на чемпіонаті України.
Перше місце Вікторія Кімовська зайняла з гирьового спорту в спортивних іграх студентів міста Києва. 4 нагороди вибороли борці вільного стилю у відкритому турнірі в місті Лубни. 7 медалей легкоатлети у першості Яготинської ДЮСШ з кросу. Всього здобуто 13 нагород за призові місця на всіх змаганнях. 5 золото, 3 срібло і 5 бронза.
І не дарма стільки перемог, адже Бориспіль – місто активної молоді. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини ТРС Бориспіль.